Наша улюблена жуйка зникне в природі лише через тридцять років. Ось такі поліетиленові пакети, без яких не уявляємо повсякденного життя, розкладаються до двохсот років. А пластикова пляшка, яку дешевше виробити, ніж переробити, розкладається тисячу років. Враховуйте це, викидаючи побутові відходи, адже вони забруднюють повітря, воду і землю. А як же ж поводитися з побутовими відходами, спитаєте ви? Переробляти. А переробляється правильно сортоване сміття. Тож давайте правильно і відповідально сортувати побутові відходи, щоб підприємства могли їх переробити. Дамо побутовим відходам друге життя.
Рециклінгу.